Доброго дня, колеги. Мене звуть Переяславський Аркадій. Я працюю консультантом-аналітиком компанії Rearden Group. Сьогодні хочу а, трошки освітити а, підвищення ефективності а, на виробничих, на виробничому підприємстві, виробничих процесів на прикладі найбільшого виробника всюдиходів в Україні та в світі за допомогою продукту BAS E R P. Взагалі, ця тема ефективності підвищення, вона дуже цікава. Де її беруть, як її підвищують, хто підвищує, що. Ближче трошки, так? Да, дякую. А, спочатку трохи про компанію Rearden Group. А, входимо, компанія Rearden Group входить в топ три компанії, які здійснюють комплексну автоматизацію підприємства на базі програмних продуктів BAS. Одна з найбільших центрів E R P в Україні, більше двадцяти років на ринку України, більше двох з половиною тисяч реалізованих проєктів. BAS E R P реалізує консалтингові та впроваджувальні проєкти спільно з Є Б Р Р, Європейським банком реконструкції і розвитку. Компанія Rearden Group входить до складу компанії І Б С, потужніша консалтингова компанія, яка консультує і бере аутсорсинг з питань стратегічного, фінансового, методологічного супроводу підприємств, заробітної плати і кадрів, бізнес-консалтингу, того самого інженірингу бізнес-процесів, юридичного консалтингу, трансферного ціноутворення, обліку за міжнародними стандартами, податкового обліку, національними стандартами. Тобто, звернувшись за впровадженням проєкту до Rearden Group, клієнт отримує принцип одного вікна, де може скористатися цим і а, вирішити питання, які супроводжують проєкт впровадження от з тих позицій, які я зазначив а, трохи вище. Наш клієнт – товариство з обмеженою відповідальністю Quadra International. Компанія виготовляє всюдихіди декількох моделей та різних модифікацій, здійснює їх сервісне обслуговування, є світовим лідером в цій галузі та має широкий ринок збуту продукції як в Україні, так і за кордоном. З лівої сторони вверху логотип, з правої сторони внизу бачите їхню продукцію. Цікава така продукція, я теж був дуже здивований, коли перший раз її побачив. Вони ще й плавають, оці штукенці, і ще й виходять з води на лід. Єдина модель майже в світі. А коли ми зайшли на проєкт, то е, бачили типові проблеми, проєкт, е, які є у всіх проєктах автоматизації: відсутність консолідованого плану виробництва напівфабрикатів, своєчасного забезпечення виробництва Т М Ц, планування завантаження обладнання, був ручний розрахунок підрядної заробітної плати, а також була наявність конфлікту за матеріальні ресурси між двома напрямками діяльності. Основне виробництво всюдиходів і сервіс з обслуговування та ремонту.
Були і особливі деякі проблеми, це багато версій специфікацій готової продукції на кожну комбінацію додаткових опцій. Окрема версія специфікації, окрема, окрема версія модифікації. З кожною модифікацією кількість специфікацій росла, дерево специфікації треба було теж обслуговувати. Нагадаю, що специфікація – це такий об'єкт системи, в якому описується нормативна кількість всіх ресурсів, які мають потреблятися при виготовленні напівфабрикату або готової продукції. Відповідно, і розрахунок планової калькуляції собівартості мав відповідати цим вимогам, цим деталям, детальним оцим модифікаціям. Було питання з індивідуальної ідентифікації виробів та напівфабриката за ВІН-номерами. Ну, автомобілісти знають. Також ще мали враховувати декілька параметрів, більше десяти параметрів для кожного з ВІН-номеру, для кожного виробу. Були питання із управління аналогами, трошки пізніше ми на цьому спинимося. Вибір І Р П-системи був не випадковий. Підприємство вже експлуатувало систему попереднього, попереднього класу, але попереднього релізу, але, але тут хочу зазначити добавок до того, що ми казали сьогодні тут про І Р П-систему, про BAS І Р П. Хочу сказати, що BAS І Р П має відкритий програмний код, що дозволяє залучати індивідуальних доробок системи як спеціалістів підрядних організацій, так і штатних спеціалістів підприємства. І так, етапи проєкту. Етапи проєкту теж були не випадкові. Передпроєктне дослідження обов'язково. Етапи проєкту – це перелік тих кроків, які мають пройти, який проєкт має пройти. Вони, ще раз підкреслюю, не випадкові. Rearden Group має свою методологію управління проєктами, яка заснована на підході Американського інституту по управлінню проєктами. Методика розроблена давно, ну, власне кажучи, більше десяти років. Я знаю про це. Організатор ідейний цієї методики управління проєктами Юрій Олексійович Майдан, якому вдалося зібрати в своїй компанії однодумців, проєктні команди, які, власне, і рухаються за цією методикою. І я також прихильник, тому що теж сертифікований за цим самим інститутом управління проєктами. Етапи: передпроєктне обслідження, розробка проєктного рішення з моделюванням процесів. Тут колега теж робив наголос на саме моделювання, я трошки теж пізніше зупинюсь на цьому питанні. Була перенесена нормативна довідникова інформація, обробки спеціальної для того, щоб транс-, перенести її в BAS І Р П, була виконана ще й трансформація на льоту.
цих специфікацій, проведено навчання користувачів, запуск оперативних процесів в обліку виробництва, купівель, інших життєважних та важливих для життєдіяльності підприємства процесів, були виконані доробки запланованого додаткового функціоналу, і зараз проєкт знаходиться в стадії закінчення промислової експлуатації, переходу вже в експлуатацію, власне, тільки користувачами підприємства. То цей проєкт вже на виході. Ось такий контекст, колеги. А тепер давайте подивимося, що ж, як і чому, де ж та ефективність. І почнемо ми не з самої ефективності, а з того, що робиться на, на виробничому майданчику. Я нагадаю, що ми робимо а, техніку, да? Є принцип конвеєра. А, і в нашого, у нашого клієнта е, збирання цього всюдихіда проходить за етапами зборки, за постами збирання. Тому була зроблена специфікація, одна єдина, одна модель, одна специфікація на одну модель всюдиходу. А виробничий процес був розбитий на етапи. Етап – це новий розріз аналітики. Раніше такого не було. Етапів раніше ми не мали в системі, в попередніх версіях систем. І один пост збирання всюдохіду, один етап виробництва. Ми бачимо, що на етапі можна тепер не робити випуск продукції. Вихідні вироби – нуль. Тобто ми тепер не випускаємо віртуалізацію, не робимо випусків проміжних за етапами, тому що нам це не потрібно. Але тим не менш, ми за етапами, як частина виробничого процесу, яка виконується в одному підрозділі, можемо контролювати, можемо контролювати хід власне виробництва. Плануємо випуск тільки реально існуючих напівфабрикатів. Ми бачимо трошки нижче, ця для каркаса капота є свої специфікації. Але ж тепер треба причепити до кожного з етапів матеріальні ресурси. Як ми будемо чіпляти? Методологом проєкту було запропоновано використання типового об'єкту, який називається маршрутна карта. Вона чіпляється до кожного етапу, і в маршрутній карті указані основні незмінні для моделі матеріальні ресурси, які використовуються завжди для будь-якої моделі цієї, цієї е, е, модифікації цієї моделі. А що стосується додаткових опцій, ну, ми ж не випускаємо тільки одну і ту ж модель, одну і ту ж модифікацію, власне кажучи, в цьому і є проблема. Додаткові матеріальні ресурси опції ми описали як вкладений маршрут за допомогою тої ж самої маршрутної карти. І от ми бачимо, що використання в нижній частині, да, маршрутній карти додаткової, опціональне, воно параметризоване. Тобто монтажний комплект обігрівача може бути спожитий тоді, коли властивість є установка цього споживача, <clears throat> обігрівача.
Виходить, що, виходить, що ми можемо тепер побачити зверху, це у нас маршрутна карта, те, що називається базова комплектація, а внизу те, що називається повний фарш на язику автомобілістів. Параметризація характеристик. Виконали, кожна модифікація – це одна характеристика. Ті параметри, які є тут, ви бачите, це параметри, які додані користувачем в користувацькому режимі без залучення, без залучення програмістів. Після додання в маршрутну карту та вказання умов споживання перезаповнення специфікації не потрібно. Це та сама параметризація, про яку казав і мій попередній колега. Таким чином, ми перейшли до однієї е, специфікації ресурсної і автоматичному підбору далі е, в цю специфікацію матеріалів згідно налаштувань. Зараз ми бачимо заповнення цієї специфікації. Матеріали роботи тисяча сто шістдесят дев'ять штук, заповнити за маршрутними картами етапів, заповнюється ресурсна специфікація на всю модель автоматично. Незмінні матеріали, бачите лівіше, не мають фільтра, опціональні матеріали є з фільтром. При створенні замовлення на виробництво з правої сторони вибираються фільтри, підбір, використовується підбір характеристик за допомогою цих фільтрів, а потім система автоматично створює специфікацію рядка замовлення, і тут матеріали і робіт вже тисяча двадцять сім, не тисяча сто шістдесят дев'ять. Чого? Тому що з правої сторони вибрані не всі фільтри, не, не повний фарш замовник замовив. Параметризація серій. Якщо ми ведемо облік за ВІН номерами, маємо вести обліки за серіями. Додавання на серію розрізів аналітики, контроль В Т К, номер двигуна, колесна формула, модельний ряд випуску також відбувається в користувацькому режимі, програмісти не потрібні. Забезпечення Т М Ц. Така схема забезпечення, яка тут наявна, вона є майже на кожному підприємстві. Але тепер ми бачимо, що типовими механізмами системи замовлення клієнта зі сторони напрямка діяльності сервіс і зі сторони напрямка діяльності виробництва, тепер система резервує наявні залишки і формує замовлення за потребами інтегровано. Нема спору між, нема ніяких конфліктів між двома напрямками діяльності. Чому? Тому що система бачить ці напрямки діяльності як рівноправні. Ну і далі вже або купівля, або власне виробництво з циклом до тих пір, поки не розвузлуємо аж до купівельних матеріалів. Схема працює дійсно дуже добре. Тягнуча схема не дає змоги затоваритися на складі, але має один невеличкий мінус. Отам, де чорний квадрат і червоний кружочок, треба кожен раз користувачу запускати цю схему вручну. Ми доробили е, цей функціонал, і тепер у нас виконання резервувань на складі робиться автоматично, а формування замовлень у фоновому режимі. Є стан забезпечення, а також, ще, бачите, там одержувачі листа. Доопрацювання стандартного механізму е, дозволило резервувати вільні залишки на складах та дорозі вироби під е, потреби, а також визначати дати забезпечення автоматично і розсилати листи. Планові калькуляції, трошки прискорюся. Планові калькуляції, ми ж тут бачимо вже розгорнутий звіт за деревом планової калькуляції, де виводиться структура собівартості, матеріальні та трудові витрати, можуть бути виведені матеріали та напівфабрикати, і теж розвузловка. Специфікації теж мали один невеличкий мінус. Для кожного напівфабриката їх треба було заповнювати вручну. Ну, тобто заповнялка є, заставляти систему заповнювати вручну. Це, це можна було б терпіти, якщо б ми це робили раз в рік, але в змінному такому стані, коли міняються, коли міняються курси валют, а ми закуповуємо за, за, за кордоном, ми маємо, так, так, ми маємо робити планове калькулювання частіше. Тому спеціальною доробкою ми зробили це автоматизовано. Пропущу склад і повернуся до результату впровадження. Власне кажучи, а от я от розповів, а де ж та сама ефективність і що сталося? От давайте подумаємо. Ми зменшили трудовитрати на, на управління нормативно-довідникової інформації. Якщо раніше ми на кожну модифікацію виміряли тижні, то тепер виміряємо днем. Можна на протязі дня зробити нову специфікацію, додати параметри, заповнити параметри, і таким чином ми будемо мати вже нову, адаптовану під нову модифікацію специфікацію, ту ж саму ресурсну специфікацію. Розрахунок потреб в Т М Ц. Допрацьована обробка резервує знайдені вільні залишки та виправляє забезпечення автоматично у фоновому режимі. Тобто людина, яка приходила на роботу і займалася тим, що в Excel щось зводила і показувала, і потім з цього Excel гарно зроблений, питань нема, там дійсно є над чим, чим гордитися замовнику, але це треба було робити вручну. Зараз це не, не робиться. Зникли конфлікти взагалі між е, сервісом та виробництвом, тому що розрахунок відбувається е, інтегровано відразу для всіх напрямків. Формування планових калькуляцій я вже пояснив, е, повністю автоматизовано. Ми відмовилися від рудиментів у вигляді випусків за постами збирання. Тобто ми бачимо зараз, що нам вдалося значно, ну, на мій погляд, значно зменшити ці трудовитрати, які були які витрачалися на управління процесами, управління управлінням процесами.
Я хочу звернути увагу на тих, хто вираховує, а тут можна було привести трудомісткість до, трудомісткість після на управління цими процесами, розрахувати вартість, надати ен пі ві з урахуванням ставки дисконтування та поверненням інвестицій, традиційно розрахувати ці показники, але ці показники, колеги, на мій погляд, вони прямі. Представте собі, що зникли конфлікти за Т М Ц між напрямками бізнесу, як ви оцифруєте? Ніяк. А тепер представте, що десять хвилин тридцять глав спеціалістів і начальників цехів, припустимо, на такому, на таких зборах виробничих, там, в кінці дня, на десять хвилин всього-навсього почали сперечатися за конфлікт між ресурсами. Чи то його, чи то його. А чи давали заявку, чи не давали заявку. А хто її давав, хто? Та той журнал, якому зафіксували. Де той журнал, який зафіксували. І ви, ви порахуйте, що тільки тридцять чоловік за десять хвилин, і потім їх треба вспокоїти, ми маємо скільки? От стільки годин ми витрачаємо в нікуди. Автоматично можна пити каву, отримати звіт про те, що зроблено резервування і зроблене замовлення на, на недостаючі е, потреби. Таким чином ми е, е, людину виключаємо з процесів оцього Excel, виключаємо з оцих от конфліктів, і людина займається, спеціалісти займаються вже безпосередньо управлінням виробництва, додаючи додану вартість, а не займаючись цими вирахуваннями, власне кажучи, арифметичних правил. Я буду закінчувати. Дуже дякую. Є ще й розвиток системи, я покажу, але не буду довго. Наші клієнти і наші контакти. Дуже дякую, що вислухали. Надіюсь, було трошки було цікаво.